Приблизно у п'ятнадцятому столітті виникла така традиція, щоби проходити цей хресний шлях, який пройшов Господь і Бог наш Ісус Христос. Ця традиція була, можна сказати так, передана пізніше священикам, бо спочатку її очолювали єпископи. І вже в вісімнадцятому столітті ця традиція була передана на кожну, можна сказати так, парафію. І кожна парафія в час Великого посту проходила е, певний маршрут, де символізував хресний шлях Господа нашого Ісуса Христа. Саме в сьогоднішній день ми також маємо можливість проходити цю хресну дорогу і переживати ті всі моменти, які переживав Господь і Бог наш Ісус Христос. Саме і в нас сьогодні у Шептицькому відбулося хресна хода, в якій також приймали участь військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту. Ця хресна хода, вона символізує те, що саме кожна людина має розуміти, що зробив Господь і Бог наш Ісус Христос для кожного із нас і що Він віддав найцінніше своє життя за спасіння кожного українця. В сьогоднішній день ми маємо розуміти, що український нарід, він також є тою структурою християнського життя, і український нарід переживає оту хресну дорогу, тому що вже багато-багато років ми відчуваємо дискомфорт від наших таких братів, які напали на нас. І я би хотів, певно, сьогоднішній день е, зачитати одну із таких стацій, яка буде символізувати е, український нарід, який допомагає своїй державі. Це стація п'ята, і вона називається так: «Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест». Після зустрічі із своєю матір'ю Спаситель наш все більше і більше почав втрачати сили. Коли євреї побачили, що Ісус умліває і дуже близький до смерті, то зі страху, щоб він не помер по дорозі, бо кого тоді вони розіпнуть на Голгофі, змусили Симона Киринейського, який ішов з поля, нести хрест разом з Ісусом. Симон спершу не хотів допомагати Ісусові нести хрест, та коли побачив Ісуса, скатованого і кров'ю облитого, і тоді дає йому Господь пізнати, чий це хрест, кому Симон допомагає нести. Саме, напевно, що в сьогоднішній день ми маємо розуміти, що український нарід допомагає собі нести цей хрест. Так, важка ноша, Незрозуміло для кожного із нас, чому саме такі випробування лягли на наш український нарід. Але ми маємо розуміти, що допомагаючи нести хрест Україні, ми допомагаємо кожен сам собі. Ми маємо розуміти, що цей хрест є, він великий і важкий. Але якщо ми спільно будемо його нести, то Господь нам допоможе. Хай Господь Всемилостивий допомагає кожному із нас, і пам'ятаймо, що в єдності сила народу.